За цей тиждень я відмовився від трьох об'єктів. І зараз багато хто скаже: ах ти чепуха зубата, оце ти вже зажрався, скоро тебе, блядь, приземлять, чекай, чекай. Ваше право так думати, але для мене головне в співпраці з замовником і між виконавцем, щоб була взаємоповага. Е, перший е, об'єкт, від якого я відмовився, е, це така, знаєте, баришня, ну і не пенсія, ну і не двадцять п'ять вже її. Така се- се- середніх літ, років сорок п'ять десь, мабуть. Ну, оце, знаєте, покусали бджоли. І вона така, ну от прям я просто от дивився на неї і бачив таку, знаєте, москвичку. Вона так: здрасте, ну вот здесь и здесь надо сделать, здесь, здесь надо сделать. Ну я такий, ну треба зробимо, без проблем. То есть, ну стоїть задача, зробимо без проблем. Ну, відмовився я взагалі зразу, я поняв, що ми з нею не, піс-, не поспівпрацюємо після таких слів, як вона сказала мені: ну, ваши ребята здесь ничего не своруют, у меня просто в доме много всяких драгоценных вещей. Все. Я кажу, ні-ні-ні-ні, все буде добре, все буде добре. Я вийшов від неї, ну вона така заможня, блядь, крепко заможня, реально. Я отако вийшов і аж такого, аж просто стряхнув. Мені настільки було неприємно, що просто я себе, я себе відчув таким, знаєте, ну блін, ну максимально було неприємно з нею взагалі вести якийсь діалог. І я просто відморозився. Я, мені навіть не вистачило сил сказати їй, вибачте, ми там то, просто відморозився. Е, другий об'єкт, це, м- від якого я відмовився, це також телефонує там мужчина і починається оце, знаєте. Да я там такий, то такий, то зі мною краще дружити. Ну, просто там, я кажу, давайте ближче до теми, що там треба зробити. А там і то, і то, ну просто я не хочу через фірми, я хочу напряму, тому що вони там офігівають. Я така людина, другий після там е- принца Чарльза, і пішло-поїхало. Я, ну, і оце він завжди мені констатує. І е, поняв, що я з ним не пі-, поспівпрацюю після такої фрази, як він сказав, да в мене там на одному об'єкті робили роботяги, вони, та я їх там просто, я вивіз їх, я їм кажу, ребята, ви не знаєте, з ким ви зв'язались. Я кажу, дивіться, загружений на цілий рік, вибачте, нічого нам не вийде. Ну нахера мені, люди, слухати, що він там щось отакі, знаєте, закидушки кидає мені з погрозами. Чоловіче, ну тобі треба зробити, чи і оце починає на ціну продавлювати, ми ще навіть нічого не цей. Все, зразу. Ну я розумію, що з ним тільки буде Геморой страшніший. Тому от від таких зразу чик, все. І третій, це от прораб дзвонив такий, блядь, сорок років в нього, блядь, стажу. І він дзвонить до мене: срочно треба вкласти плитку, плиточники, підераси мене підвели, мали зайти, а не зробили. І оце навалює мені. Я кажу, та, ну, та треба, то зробимо. Яка ціна в тебе? Кажу, дивіться, давайте скину прайс, подивіться. Який прайс, чоловіче, я сорок років у будові. Скільки квадрат плитки коштує? Я кажу, та, та квадрат шістсот гривень, але там і чорнові, і чистові рези. Які нахер чорнові, чистові рези? Що ти мені лапшиш тут? Мені треба просто вкласти, то не якась великий там гектар, шістдесят квадратів вкласти. Кажи ціну мені скільки. Все, я кажу, дивіться, пізніше, пізніше, пізніше вам все скину і теж все, ну, срочно, мені треба срочно, розумієте, б'ється в груди і починає оце, я кажу, я про себе думаю, я і не дивуюсь, що з вами я особо ніхто не хоче співпрацювати, якщо ви так починаєте. Для чого мені стояти, потім вам доказувати за кожен пункт, що, де, як воно робиться. Тому зразу від таких людей стараюсь, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Вам важливо, щоб, знаєте, була отака гармонія між замовники, замовником і виконавцем. Бо для мене це про-, просто реально понад усе важливо, щоб люди, люди в задоволення, о, працювали і, і воно якось було все так гарно.